Катруся! Аба! Я сьогодні хочу приготувати піцу з грибами. Ти як, не проти? Звичайно, ні, з задоволенням спробую. Тоді бери кошик та йди за грибами, а я поки тісто замішу. Добре, бабуся. Щось так замало грибів. Нічого не розумію. Де ж вони всі поділися?
Фур-фур-фур-фур-фур-фур-фур.
Ой, привіт, їжачок.
А, та ось хто мої гриби зібрав. А я думаю, куди вони всі поділися? У мене велика родина їжачков, і всіх треба нагодувати.
Привіт, їжачок колючий бочок. Не бурчи, якщо хочеш, візьми всі мої гриби.
Фур-фур-фур, а тобі не шкода?
Ні. Тримай. Бери грибочки, а я потім заберу кошик порожній.
Ага, фур-фур-фур-фур-фур, фур-фур-фур-фур-фур-фур. Ой, ой. Дякую тобі, Катруся.
Ні за що.
Бувай.
Родині привіт, їжачков.
Передам. Фур-фур-фур, фур-фур-фур-фур-фур-фур-фур.
Ну що? А я піду зараз ще грибів назбираю. Ой.
Привіт, Катруся.
Привіт, рак.
Куди йдеш?
Я за грибами ходила.
А чому кошик порожній?
Тому що я всі гриби свої їжачку віддала. Думала, ще назбираю. Але більше не знайшла.
Та не засмучуйся ти так. Коли дощик піде, виросте знову багато грибів.
М, Але ж бабуся сьогодні піцу з грибами хотіла приготувати, вже тісто замісила, а я її підвела, грибів не назбирала.
Але ж гірше теж не стало. Гриби – це не вода, бо з них можна обійтися.
Рак, мені зараз не до твоїх порад, тому я пішла, бувай.
Катруся, все буде добре, запам'ятай. Фор-фор-фор-фор-фор-фор-фор-фор. Ой, привіт, рак. Привіт, їжачок. Як справи? Ну, так собі, грибів сьогодні замало знайшов. Чому ж ти так кажеш, в тебе ж їх повні лапи? Так, але для моєї великої родини їжачків цього замало. І взагалі, ці гриби не я знайшов, мені їх віддала одна добра дівчинка. А, так я її тільки що зустрів. Вона поверталася додому з порожнім кошиком. Я думаю, грибів мало через те, що давно дощу не було. Гриби люблять дощ. Так воно і є, рак.
Катруся, а чому ж так довго? У мене вже тісто на підході. Не буде у нас піци, я грибів не принесла.
А як же так, онучка? Ой, ну добре. Піду щось інше вигадаю. На кухні подумаю. Ну, хто там ще? Відчинено, заходьте.
Фор-фор-фор-фор-фор-фор-фор. Привіт, Катруся. Я тільки що рака біля річки зустрів. Він мені розповів, що ти свої гриби мені віддала, а нові не знайшла. Тому я вирішив підняти тобі настрій і у знак своєї вдячності приніс лісової суниці. Я її сьогодні уранці назбирав багато, вона не гірше за гриби. Ось тримай.
Ой, дякую, їжачок.
Моя родина їжачків передає тобі привіт. Та дякую за грибочки. А зараз бувай, Катруся, приємного апетиту. Фур-фур-фур-фур-фур-фур-фур-фур.
Бувай, їжачок. Катруся, а з ким це ти розмовляєш? А, ба, це їжачок приходив, кошик суницею приніс. Я йому всі гриби віддала, а нові не знайшла, тому й повернулася з порожнім кошиком. А, так ось воно що. А знаєш, Катруся, я б так само зробила на твоєму місці. Ти в мене молодець. Отже, замість грибів у нас є суниця. І я пропоную спекти з неї пиріг. Ти згодна? Звичайно, це чудова ідея, бабуля. Бачиш, Катруся, як в житті буває. Зробила добру справу, і вона до тебе повернулася. Ба, так я не думала про це, коли свої гриби їжачку віддавала. Мені просто його шкода стало. Він мені про свою голодну родину розповів. Якби я знала, що більше не знайду, може б і не віддала б гриби. Даремно, ніколи не шкодуй про вчинене. Роби так, як серце підказує, і воно тебе ніколи не підведе. А зараз пішли на кухню, будеш мені допомагати пекти пиріг з суницею. Ой, як вона пахне. Угу, бабуля, з великим задоволенням пішли.